Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ще два російські регіони вирішили скасувати традиційний військовий парад на 9 травня – Орловська і Псковська області. Своє рішення губернатор Орловської області Андрій Кличков і глава Псковської області Михайло Ведерніков пояснили вимогами силовиків, які побоюються диверсій під час масових акцій. У зв'язку з цим скасовано не тільки сам військовий парад, але також вечірній концерт і салюти на 9 травня. Не буде там і першотравневих демонстрацій. При цьому псковський губернатор зазначив, що в цьому році День перемоги повинен стати не масовим, а сімейним святом. Частину заходів, наприклад, ходу безсмертного полку, він пообіцяв провести в онлайн форматі. Слід зазначити, що міста Орел і Псков розташовані досить далеко від українського кордону, близько 190 і 700 кілометрів відповідно. Раніше про скасування військового параду на 9 травня заявила влада Білгородської, Курської та Воронезької областей. Також парадів не буде у всіх містах Краснодарського краю, крім Новоросійська. У Липецьку влада вирішила відмовитися від салюту на 9 травня. У Москві проведення параду відбудеться, у всякому разі, це стверджує спікер Кремля Дмитро Пєсков. Однак першотравневої демонстрації в російській столиці все ж не буде, побоюються терактів. Ось у головному управлінні розвідки порадили росіянам не йти на парад 9 травня і взагалі триматися подалі від військової техніки. Це стосується й інших днів року. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов у коментарі «Обозріватель». За його словами, Україна володіє усією інформацією щодо всіх заходів окупантів 9 травня, включно із заходами з безпеки, маршрутами та розсадженням охорони головних особистостей воєнних злочинців РФ. Звичайно, якщо говорити про якісь акценти чи поради, то думаю, що пересічним росіянам, цивільним мирним жителям, які не пов'язані з воєнними злочинцями, які не пов'язані з воєнними злочинами та агресією Росії проти України, варто всі дні, як власне, і всі прийдешні уникати присутності та знаходження поряд із воєнними злочинцями і поряд із військовими об'єктами, які можуть використовуватися в агресії так званої Російської Федерації проти України, заявив Юсов. Представник ГУР зауважив, що справедливе покарання знайде воєнних злочинців РФ будь-коли, а Україна робитиме все, щоб захиститися від агресії країни-окупанта. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.